Є знижки на Парафаст десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
У холодну пору року забудь про стягнуті шкіри з лосьйоном для тіла «Відновлення та догляд від Нівея».
Мої вита... Мої вітання. Друзі, ви знаєте, що новини про харчові отруєння, на жаль, з'являються з е, характерною періодичністю. Щороку, декілька разів, ледь не щомісяця. От і в цьому березні двадцять четвертого року у Києві кілька людей отруїлося від споживання готової страви з супермаркету. Ну, там почався рейвах, кулінарний цех закрили, всю цю їжу, яка була непридатна, відправили на утилізацію, але все ж таки здоров'я деяких споживачів постраждало. І як українці ставляться до подібного і взагалі до такої продукції? Я розпитав, послухайте, що почув.
Тобто я після навчання прийшла, і я не хочу готувати салат, я просто для, для себе купила, і мені так практичніше буде його з'їсти. І все, для зберігання часу.
Я не знаю, як воно там зроблено в цьому магазині, тому мені краще зробити це самою, ніж купувати це в магазині.
Викликає в мене якісь підозри, що, можливо, ну, туди додають такі інгредієнти, які вже там срок буде вже скоро закінчуватися, і тобто вони не дуже свіжі, і я не зовсім знаю, що саме там, бо там вже всякі завжди соуси, тобто запах там цей <laughs> прикрито, і я боюся їх брати.
Десь якийсь страх о том, що воно десь можна підпортити собі здоров'я.
Для людей, яким, можливо, простіше або нема часу, які працюють, і їм вигідніше просто прийти і придбати.
Для холостяків і для тих, у кого не, або немає часу, або немає розуму.
Ну, ось так, наші люди мудрі, і більшість споживачів з острахом, з певною пересторогою ставляться до готових страв, особливо тих, які нарізані і продаються на вагу. Ну, ось тут у мене дещо є, потім я буду розказувати. Але ось наочний приклад. Як ви думаєте, де більше мікробів? Ось в цій порізаній вже е, е, картоплі чи в отакій, що в мундирах? Звичайно, що ось тут їх набагато менше і краще нарізані салати споживати одразу, е, коли нарізав. Зі мною солідарна і наша постійна фуд-експертка, професорка Олена Сидоренко.
Продукти нарізані – це тренд сучасності, тому що це зручно. З іншої сторони, це потребує е, фактично дуже вивірених е, санітарно-гігієнічних умов. Тому що всі нарізані продукти, вони є менш тривалі у зберіганні, вони можуть додатково забруднюватися мікроорганізмами, можуть додатково забруднюватися е, тими операторами, які проводять нарізку, якщо є проблеми із гігієнічним станом приміщення. Просто повітря, воно теж містить мікроорганізми.
Ну, окрім, власне, мікробного забруднення, дуже велику пересторогу викликають, власне, заправки готових салатів. Ну, ось тут навіть на вигляд все очевидно, що я б, наприклад, такого не купував. Саме заправки майонезні, сметанні є середовищем для розмноження кишкової палички, різноманітних стафілококів і інших небезпечних мікроорганізмів. І навіть свіжими соусами зловживати не варто. Принаймні про це говорить лікарка-дієтологиня Софія Шпак.
Через те, що ми не контролюємо рівень жирів через заправки, через соуси, через майонез, який додаємо, і через рівень е, солі, які, якою часто зловживають. Тому людям, які страждають на надлишкову масу тіла, на артеріальну гіпертензію, на підвищений холестерин через вміст жиру, не рекомендую захоплюватися такими стравами.
Ви знаєте, всі ми живі люди, і я сам себе інколи картаю, що, ну, є у мене такий фокус, що я інколи чекаю, знаєте, коли в кулінарії зниження ціни після двадцятої нуль нуль. А цього робити не варто, тому що готові салати нарізані, термін їх реалізації навіть не добу, так як пишуть на упаковці, а кілька годин. Не на дні вираховуються, а на години. Олена Сидоренко.
Салат – це найбільш вразлива категорія, вона має реалізуватися, якщо заправлена вже майонезом або якимось соусом, то в межах трьох годин, якщо не заправлено, то може бути, в залежності від того, який це салат, може бути там шість-дванадцять годин, якщо він без заправки.
Ну і ще такий лайфхак, якщо вже ви купуєте нарізані продукти, то обирайте варіант, який в вакуумній упаковці. Ось ці коробочки, це просто вони закриті. А буває так, що завакуумовано, і тоді треба відкривати таку е, поліетилен. Це краще. Ну і мова не лише про салати, про нарізані продукти, а про різноманітні нарізки. От вони продаються і сир, і ковбасні вироби, і всілякі буженіни, ось навіть капуста квашена. Так от, у вакуумній упаковці це набагато краще. Наприклад, якщо м'ясна страва нарізана в магазині, буває, що нарізають, так, може зберігатися в холодильнику, ну там два-три дні, то у вакуумній упаковці майже тиждень. Ну, ось така історія. Тут говорити можна довго, у кожного свій досвід, але у Руслана, Людмили, мабуть, є якісь свої. Резонує вам ця тема?
Ну, слухай, я теж іноді е, можу взяти щось в кулінарці, в кулінарії, коли особливо немає часу, коли багато дуже зйомок. Але е, стосовно салатів, от я зазвичай з такими м, майонезними сметанами, заправками не беру, тому що теж, ну, переймаюся, щоб все було свіжим. Тому от якраз таки вінегретик я можу взяти, щось заправлене олійкою, те, що...
Але все одно, все одно на зовнішній вигляд вони абсолютно різняться. Той, що полежав а, в магазині, ось він, е, такий млявий, такий вже розпадається. І ті, що нарізали наші колеги-адміністратори тільки що, Ко- е, шматочок до шматочка, все свіженьке. І коли зовнішній вигляд співпадає з тим, що ти хочеш в себе, так кажу, втягнути, то о, треба брати. І найголовніше ще робоче місце продавчинь і продавців. Та, якщо воно охайне, чисте, бездоганне, це ж запорука якісної їжі.
Ну, тут уже я, приміром, перевіряю, я вже знаю, де я довіряю, де я неодноразово коштувала, і все було добре, і на смак, і по якості, тому тут...
Правильно, Люсінька, отут ключове «довіряю». Це же ж виступ мій, це не хрестовий похід проти нарізаних е, страв.
Угу.
В жодному разі. Це просто мова про те, що ми повинні бути пильними, уважними і не весь час перекладати свою роботу кухонну на плечі е, промисловості і торгівлі. Ну а наступного разу, друзі, буде в Америці, в США, Національний день шпинату. А ми, українці, теж не пасемо задніх.
Вау!
Багато хто з нас любить шпинат, але з цією т- травою чи салатом теж є свої нюанси. Все розкажу, покажу і досліджу.